Всім гарного дня! Сьогодні ми з вами зробимо основу для нашої ляльки. Нам потрібна паличка. Паличка повинна бути висушена, не сира. Вкладаємо її в основу нашу, ближче до голови та закріпляємо ниточкою. Поправляємо голову, щоб було рівненьке. Приміряємо до нашої підставки, вона у мене з картону. Дану основу можна вже залишити, нічого не робити з нею, а просто вдягати, робити ручки і вдягати. Але я хочу, щоб трошечки вона була товща, тому беру залишки тканини, які в мене є. Відповідно, вони повинні бути чистенькі, а не грязні. Закручуємо таким чином, щоб знизу було товще, ніж зверху. Тканинка не повинна бути обов'язково якась рівненька. Саме головне, щоб правильно закрутити. У мене щось не виходить. Можна її взяти і перекрутити ще раз. Це я і зроблю. Ось так не повинно бути. Зверху вужче, знизу ширше. Те, що тканиночка має якийсь малюнок, нічого страшного, тому що ми поверху будемо проходити ще основною тканинкою, яка це все закриє. Видно її не буде. Приміряємо. Наша паличка повністю до кінця не повинна бути закручена, тому що потім ми її не прикріпимо до нашої основи. Гарненько замотуємо, щоб нікуди не ділася тканинка.
І ось у нас тулуб з головою вже готові. Наступного разу будемо вчитися робити ручки.